За сутки до виїзду я туди поїхав і пройшовся пішки, я стояв на позиції, откуда я потім через сутки стояв танком. Ну, де я стояв танком. Спочатку, якщо подивився в ночничок, я побачив пару, ага, все, я поняв. Пару орієнтірів відбив, тому що виїзд ночі. Зранку я виїхав двісті-двісті п'ятдесят метрів, чотири снаряда кинув. Вернувся нормально, після обіду сказали, що е, не доработав, треба ще там пару зданий. З того же місця. Поїхав туди же на обратки, тормознула F P V-шка. Пару штук ще залетіло, поки стояли, поки я роздуплявся, що робити. Як виходить з машини. В принципі, я вважаю, що це і сыграло. То, що ми вижили, а сразу, ну, не сразу вийшли з машини, а ще минут десять ми були в машині. Попали в этот моторний отсек, в коробку, короче, чи в этот, е, в радіатори. Вона стала. Все, машина, вона завелася, ну, з аварійного і так заводилась, але вже їхати не могла, тому що срабатувала автоматика. Я на слідуючий вечір поїхав і її забрав.